Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Сьогодні розповім вам, як Великобританія загрузла у фінансовій пастці в сумі десь близько 20 мільярдів фунтів стерлінгів. Це майже 30 мільярдів доларів США. Чому політики відмахнулись від реформи соціальної системи, яка могла б значною мірою вирішити цю проблему, та як все це відобразиться на економіці? А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і поділіться вашими думками в коментарях під цим відео. Цього місяця британські депутати сказали тверде ні навіть найскромнішим змінам в системі соціальних виплат. Прем'єр-міністр Кір Стармер, який очолив уряд від лейбористської партії, запропонував хоча б трохи підправити правила отримання виплат по інвалідності, бо після пандемії ковіду кількість людей, які отримують ці виплати, різко зросла. І скажімо прямо, не всі з них мають інвалідність в класичному сенсі. Багато звернень – це заявки через психологічні проблеми чи через хронічні стани, які важко чітко класифікувати. Стармер хотів трохи впорядкувати цей процес, але його власні лейбористські депутати влаштували справжній бунт. Це стало найсерйознішим викликом для нього, взагалі з моменту його приходу до влади. Що в результаті? Реформу скасували, і це буде коштувати державі додаткових 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку. І це не єдина стаття витрат. Стармер вже роздав щедрі, такі, можна сказати, подачки ключовим групам підтримки лейбористів. Це профспілки держслужбовців, наприклад. Вчителі, медсестри, працівники державного сектору отримали солідні підвищення зарплат. І це, звісно, тішить їх, але додає тиску на бюджет. Що найцікавіше, в парламенті ніхто не панікує через діру в бюджеті в 20 мільярдів фунтів. Всі раді витрачати, бути добрими політиками, але коли доходить до питання, а звідки брати гроші, тут тиша. Треба питати економістів, мабуть. Соціалка взагалі дуже дорога. Соціальна система Британії – один з найдорожчих пожирачів бюджету разом з охороною здоров'я і пенсіями. Лише виплати по інвалідності коштують державі понад 20 мільярдів фунтів стерлінгів щороку, і ця сума стрімко зростає. Після ковіду заявок стало більше, локдауни підірвали психічне здоров'я, сама затяжна пандемія ковід додала проблем. Плюс правила отримання виплат стали м'якішими, а система почала охоплювати ширше коло людей. Реформа могла би допомогти спрямувати кошти тим, хто справді їх найбільше потребує. Але політична воля слабша за страх розлютити виборців. Тож Стармер відступив, і бюджетна діра стає все глибшою. Але це лише частина картини. Лейбористи прийшли до влади з великими планами.
Нові школи, зелена енергетика, більше безпеки на вулицях – все це звучить пречудово, але коштує шалених грошей. 20 мільярдів фунтів стерлінгів дефіциту – це не жарт. Хто ж заплатить за цей бенкет? Якщо скорочувати витрати ніхто не хоче, не наважується, то хтось мусить все одно заплатити. Перший варіант – це позичити кошти, але тут проблема. Інвестори втрачають довіру до британських фінансів і дохідність державних облігацій Великобританії зростає. Це означає, що позичати стає все дорожче. Тобто уряд не може просто набрати боргів, як раніше, бо це обійдеться в кругленьку суму, і ці можливості позичати не безмежні. Тому що позика уряду – це можливість для інвесторів, але ціна питання зростає, і ці можливості щодо запозичення скорочуються. Тож залишаються податки. Лейбористські депутати, які бунтують проти Стармера, кажуть йому: обклади податками багатих. Є така ідея, популярна на лівому фланзі політичного спектру, запровадити 2% податок на активи понад 10 мільйонів фунтів. Звучить як план, але є нюанс. Минулого жовтня уряд спробував сильніше обкласти податками заможних іноземців, і що сталося? Вони просто почали пакувати валізи і тікати з країни, забираючи свої капітали і разом з цим частину економічної активності. Канцлерка казначейства Рейчел Рівс вже натякає, що, можливо, доведеться скасувати ці податки, бо втрачати багатіїв для економіки, ну це буквально як просто стріляти собі в ногу. То хто ж залишається? Правильно, середній клас. І тут політики дістають з шухляди старий, але перевірений трюк – заморожування порогів прибуткового податку. В Британії ці пороги не прив'язані до інфляції, їх не змінювали з 22-го року, планують тримати їх замороженими аж до 28-го року. Що це означає? Інфляція штовхає зарплати вгору, і дедалі більше людей перетинають межу в 50 тисяч фунтів, де починається податкова ставка 40%. Це приносить мільярди фунтів додаткових доходів щороку, і для уряду це зручно, бо з одного боку не треба голосувати за якісь нові податки, і все відбувається автоматично. Тобто більше людей через інфляцію заробляють вищі доходи, і вони автоматично оподатковуються по надзвичайно високій ставці 40%. Таким чином, ніби формально уряд не піднімає податки, але реально бере все більше і більше податків з кого? Середнього класу, тому що 50 тисяч фунтів стерлінгів, ну, в Великобританії це зовсім не великий річний дохід. Але це ще не все. На столі є ідеї підвищити податки на приріст капіталу та дивіденди. Ще одна пропозиція – це податок на будинки вартістю понад 2 мільйони фунтів. В Лондоні чи на південному сході Англії це не рідкість навіть для середнього класу, бо ціни на нерухомість там захмарні. І, до речі, пенсійні заощадження теж в зоні ризику. Є думки скоротити податкові пільги на внески до пенсійних фондів або підвищити ефективну ставку податку на одноразові виплати, коли люди виходять на пенсію. Уявіть, людина все життя відкладає на старість, А держава потім каже: дякуємо, ми забираємо трішки більше або не трішки. Рейчел Рівс, канцлерка казначейства, опинилась, як то кажуть, між молотом і ковадлом. Вона не виключає підвищення податків на багатих, як пише The Times of London, хоча, звісно, змусити багатіїв платити більше – це реальний ризик банально втратити їх. Водночас Рівс не хоче обіцяти, що податки на прирост капіталу чи дивіденди не чіпатимуть, бо, ймовірно, доведеться піднімати податки саме для середнього класу. Це класична політична гра. Назви податок для багатих, і потім його будуть платити усі, і в першу чергу середній клас. Багато лейбористів, до речі, досі заплющують очі на ці економічні реалії, але британська економіка скоро просто принесе жорсткий урок. Дуже часто, коли уряд витрачає гроші, рахунок приходить саме середньому класу, а не найзаможнішим. Це класична бюджетна халепа. Взагалі-то зверніть увагу, що економіка знаходиться завжди під впливом політики. Політичні рішення впливають на прибутковість компаній, на життя звичайних людей. Взагалі, навряд чи ми з вами знайдемо будь-який показник в економіці, який не має на собі політичного впливу, прямого або опосередкованого. Завжди є цей вплив, навіть якщо він неочевидний або прихований. І 20 мільярдів фунтів стерлінгів дефіциту для британців – це не абстрактна якась сума, це реальні податки, які можуть забрати їх зарплати, їх пенсії чи їх заощадження. Лейбористи мріють про великі красиві реформи, але без чіткого плану, як їх фінансувати, ці мрії можуть обернутися справжнім кошмаром і огидною реальністю для середнього класу. Ми також стикаємось з подібними викликами, хоча, звісно, в іншому вимірі, тому що під час війни все це надзвичайно загострено, а десь і замасковано. Антураж, так би мовити, інший, але виклики дуже схожі. Скорочувати державні видатки часто найменш реалістична опція. Підвищувати податки, позичати або друкувати гроші. Всі ці опції мають свої переваги, але мають і свої суттєві недоліки, і свою, так би мовити, ціну. Якщо вам цікава ця тема, ми розберемо її окремо, кожну з цих опцій, де держава може брати гроші для фінансування своїх видатків на оборону, на медицину, на освіту, на соціалку і так далі. Напишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. І дякую вам за увагу, за те, що ділитесь цим відео, і за те, що підтримуєте мій канал і на Patreon, і на YouTube, і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Дякую вам. До зустрічі.